Так, ми прийшли тут кафе пити. Дай, vai avanti. З візочком дощ падає, тому що ми хотіли на панорамне. Де сідаємо, Наталя, щоб...
На тому першому столі, тоді Софійка буде бавити.
А, ага, Софійка буде бавитися, добре. Ага, я отут буду сідати.
Stai attenta, доця, добре? La testina e tutto. Bene?
Де ти є, Софія? Ку-ку. Ку-ку. Все, нема, пропала, сховалася. Andiamo qua. Подивимося, що тут є. А, скільки тут холодильників. А тут цікаво. Цікаво тут. От для машини. От чотири п'ятдесят п'ять євро. Так як в Італії. Так як в Італії. Тишина і спокій. Отут тишина і спокій. Тут ще сходи є. Внизу в Коп, там, де ми були, сьогодні зранку продукти купили. А капучино теж, Наталя? Ти, ти що будеш пити? Капучино чи? А, тут такий сельф-сервіс, тут можна все поїсти. А, як добре. Пирожина, три. Отакі пирожина, бутерброди такі, чотири-п'ять євро. А що тут ще можна? Є хліб. Є ось такі, от якась зупа. А, це кава може, напевно, я не знаю. Що це продається. Подивимося, що тут можна. А тут кафе.
А?
три євро. Капуста, такий салатик такий. Ось, велика тарілка п'ятнадцять, це ціни. І рис, і бульба. Ну вся бульба з тим. Кому ми чому завжди ми чистили? п'ятнадцять, п'ятнадцять, одинадцять, сім євро маленька тарілочка. От буряк. Ось ціни. Бачите, за, за шістнадцять євро, за десять євро можна поїсти, наложити повну тарілку середню і вистачить. І всього, що ви хочете.
сім євро така от. Це фрукти такі. А де тарілки брати, я не знаю. Соки такі всякі. три євро соки. Це Швейцарія, дорогесенькі мої. Це просто нагадати для тих, хто, хто не бачив і не знає, і не був тут ніколи. Тут ми будемо е, набирати каву.
Hier auch.
Капучино.
Das geht nicht.
Nee, sie hat gesagt, sie schaut.
Aha. Ah, darum.
Sie hat alle Milch aufgebraucht.
Ah.
Gibt keine Milch mehr.
Ah, darum. Du kannst stoppen, Maurizio.
Треба.
Sì, puoi stoppare. Ви що будете?
Та я знаю.
Молока нема, тому вони тут все закінчилося, тому можна брати тільки кафе. Але можна собі взяти таке, знаєш, молоко латте.
Еспресо. А, панною? Ага, я це візьму тоді.
Per macchiato. Ви що хочете, еспресо?
Угу.
Тоже еспресо?
Еспресо, sì. Давай. Угу.
Ходи мені, я тебе візьму на ручку.
Наталя, то що, можна що-небудь взяти чи тільки молоко?
Ну.
Що воно входить?
Можете молоко, цукор, можете взяти, то є молоко без лактози.
А це нормальне молоко.
Так.
Це цукор? Де цукор є, Наталя? Цей чи цей? Тут.
Це, а, е,
Мені подобається.
це є цукарози, а то, а то є нормальний цукор, біо.
Я без цукру, але мені ну, нормальний. Prego. Нормальний візьмемо.
Ja, aber das ist nicht
А я що візьму? Я візьму те Wasser.
Це на, на пам'ять.
Ja, ja, ja.
Ти що візьмеш?
На, на чай собі візьму, знаєте.
Ага. І чай можна запарити, так?
Так, зараз виберемо собі чай з Софійкою, так? Додамо собі трошки холодної води, чай дуже гарячий.
Eigentlich jetzt bin ich alleine
Мені здається, що вона молоко залила ось тут.
Morgen wir sind fünf, sechs Personen.
Ja.
Wieso haben Sie nie fast täglich keine Milch reserviert und so? Wann kommen dann wir so viel Lauf, oder? Am Nachmittag wir sind ich und die Kollegen, zwei Personen.
Sto bevi conmigo,
Und ich darf auch nicht es laden gehen, das alleine sowas.
Scegli quale vuoi te.
Das ist,
Non ce l'hanno il latte.
wir lassen ein bisschen laufen und dann
Вона залила тільки що, Наталя.
ja, wie spät?
Ja.
Tut mir sehr leid.
Оце молоко, так?
Так, так.
Наталя.
Я дала вже вам, поставила на.
А, ти вже дала?
А зараз ми візьмемо доцю.
Давай.
Будь ласка, візьмемо
Ma vuoi due?
Excuse, darf ich schnell Mundkuss fehlen?
Uno.
Ah, ja, super. Wir müssen den Espresso nehmen statt etwas anderes.
Ja.
Aha.
Чайочок будемо пити. Цукор взяли на додому ми понесемо. Так просто. На згадку. Це що, чаї такі, Наталя?
Ні, це є гаряче таке.
Угу.
Добре.
Так, це Наталя взяла для себе. Я тобі сюди ставлю, дивись, напиток ось такий.
Добре, добре, дякую. Отут. Ми з Софійкою я чекаю.
Типічно швейцарський.
Шукаю, поки вона вже.
І ось така сметанка.
Софія, vuoi andare a giocare con i bambini?
Експрес.
O da sola?
Софія, vai giocare, vuoi? Така тишина, такий тут спокій. Мама мія. Тишина, тишина, тишина. Ні музики нема, ні нічого нема. Так спокійно. Я просто в шоці знову. Швейцарія дуже, це золота клітка, вона така, знаєте, золота-золота. Ну тут добре живеться, якщо людина привикла і пере, переросла усі труднощі. Aspettiamo Наталія.
Не спішися.
Не смачне?
Та де не є гаряче, доць, та де? Подуй трошки. Не хочеш тут? Тут як какао, доця.
Це, знаєш, дуже ніжне кафе, Наталя, інакше, воно таке інакше, ніж італійське, дуже таке приємне.
Ну, я ще зробив трохи таке più basso, та й воно таке.
Ага.
Воно якби вийшло все, воно було б più forte.
Ага, от іменно, треба було трошки повнішу брати.
Але якби було повне, то.
Водяне більше було би, так?
Але може і più forte. Хочеш, доця? Хочеш, мама дасть водички попити, одну галетту з'їсти?
Buonissimo.
Piove anche qui, vedi ci sono i buchi, piove ancora. Ora mamma guarda fino a che ore piove. Vuoi un po' d'acqua da bere? Sofia, no? Vuoi uscire? Vuoi stare seduta? Eh, ti chiedo, vuoi uscire dal...
Sofia, aspetta.
Паніна купили в Швейцарії, швейцарське паніна, такі довгі, отак відкрили і ми побачили. Що це таке тягнеться тут? Ой, ось таке. Розбіф. Багато дали розбіфа. Дивися, скільки кусків багато дали, ти знаєш? Таке паніно коштує вісім євро. вісім євро багато. Якась така сальса така є гарна. Такий багет з сімочками. Пізніше ще от зараз Софійка буде їсти ось такі fiocchi di latte. Тут ми вже одне паніно з'їли, п'ять євро.
In italiano sì, poi preciso fiocchi di latte.
Ось тут ми сидимо, так бачите. Ось такі вони так зробили, накрили від сонця.
Perché?
Оце від сонця така площа гарна. І тут ми ще на завтра купили ось такі, бачите, такі бамбулони. Вісім штук, дорогенькі мої. І ось такий торт.
Пампухи.
Пампухи. Такі пампухи ми купили. Вау, з вишнями.
Ото паніно, ото довге таке, коштує дев'ять п'ятдесят, не вісім.
Дев'ять, дев'ять, а, такі бамбулони коштують шість євро, вісім бамбулонів з, з повидлом.
дев'ять п'ятдесят. А? Я тобі виберу.
В середині є повидло. Малина. А, то малина є, Наталя, дивись.
Так, так. Я знаю.
З малиною і такий торт ми купили.
Тут тільки з малині переважно.
Такий торт коштує шістнадцять євро. І ми завтра його будемо їсти. Клубніка і отакий присип, присипка горіхова. Що в середині є, ми не знаємо. <laughs> Зараз йдемо до хати, ми то занесемо. І ось так, Софійка. Зараз будемо їсти оцей бутерброд. Ти будеш їсти, Софійка, трошки? Не хочеш? Не попро... Хочеш попробувати?
Ні, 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 ні. Вона вже з'їла, їй хватить, не давайте вже їй.
Дивися. Ні, я просто пропоную.
Та-та, ні, ні, вже їй вистачить. Вона зараз собі трошки ще з'їсть сирочка.
О, сирочка поїсть. І...
Такої зі сметанкою їй хватить.
Ага.
Вона є голодна. Правда, дота?
Так тут спокійно, так прохладно, так чисто, лавочок так багато, квіточок є, все так для людей, для людей. Я прямо здивована тою тишиною, Наталя. Правда? Ось лавки дерев'яні, натуральні, і то вони цілий рік ось такі лавки натуральні, як їх тут багато є. Їмо бутерброд по половині. Хто хоче, я розділяю його на двоє, на троє. Ти будеш?
Ні, ні, я не хочу, чесне слово, я ні, ні, ні.
Попробуєш? Не хочеш? Окей.
Ми з'їли з нею булочку вже, я не хочу.
Ага, добре. Ось такий швейцарський будинок. Вілли такі. Такі великі, красиві. Ну так. Є красиві, є не дуже красиві. Горох з капустою. Гаражі такі. Ми йдемо гуляти в центр.
Стоїть суп, Софія.
Бачите, як знімають гарно. На відео. І це Тун. Ви тільки гляньте, яка вода. Які каштани високі. Оцей перший це каштан. Такі великі дерева, дуже великі.
Такі менші куски.
Дітям вилочки даш.
Угу.
І ти кажеш, що з тими, з німцями, швейцарцями дружби не годен мати такої глибокої.
Чому? Чому не годен?
Ну, так як в Україні, такої глибокої.
Ну,
Я до тебе на каву прийшла, ти до мене. Йдемо, йдемо сьогодні ми
приходять, чому нема? Таке є, але глибока така, як в Україні, ну, такої, я думаю, ніде нема.
лишимо дітей на чоловіків, йдемо погуляємо, кафе вип'ємо двоє.
Ну.
Нема такого?
Як нема? Є таке.
Є? Є?
Окей, я, я зараз прийду.
Ага.
Ага, ще дайте мені папір, будь ласка.
А, папір. Еко ква.
Салфетки, фацолетки.
Папір обов'язково.
Дякую. Wollt ihr hier im Schatten wohnen oder an der Sonne? Weiß ich nehme, bringe noch was. Das ist nicht so.
Тут будуть їсти.
Не, не, не. Не знімайте голову.
Я ні, я не знімаю.
Угу. Так, Софія, komm.
Софійка. Ти що прийшла взяти?
Dove sei?
Mannaggia.
Geht ihr noch in die Ferien? Noch ein bisschen fort? Im Sommer nicht.
Не можна знімати, не можна знімати. Абсолютно. Такий садочок. Там басейни для дітей, для дорослих. Ось цей весь сад. Тут погано, бо тут є той, щоб ком- комарі не залітали. Ось тут, бачите, така є ця, як називається, мурахи, комарі. Там в кінці є басейн. І цей весь сад, там барбекю, качелі, холодильник там є в кінці. Це все для, для чотирьох будинків.
Hä?
Geschenkt bekommen.
Wow!
Показую, яку ляльку я привезла з Італії.
Wow!
Ага, bella, grande.
Hallo. Hallo.
Ага.
Ich gehe in Sophias Zimmer.
Sie kann laufen. Das muss, ja, warte.
Was ich kann?
Oh, Gesundheit.
Gesundheit!
Das muss man so.
Was ich kann laufen? Zeig mal.
Ja, warte. Vielleicht hier ist nicht so praktisch, aber normal schon, weißt?
Aha!
Aber nur linke, nur linke Arm, dann kann sie, aber vielleicht ist Boden ein bisschen so rutschig, weißt, und darum.
Das ist toll, gell?
Komm, Sophia. Sophia, komm. Sophia, ich packe deine Puppe ins Zimmer.
Ich glaube, Sophia möchte hier spielen. Hä?
Ich will sie, ich will sie noch ins Bett gehen. Komm ich wieder, Sophia. Klein.
Ja. Schau, mit dem können wir auch noch eins machen. Da, ah nein, das ist schon ein bisschen härter. Hä?
Mama, da die raus. Ja, nicht?
Und schon raus?
Nein.
Nein. Nein. Ich hätte es jetzt auch gerade angenehm gefunden, ein bisschen drinnen zu sein.
Mach nie.
Gell? Mila?
Mamma mia, ma brillante. Покажи, Софійка, та покажи, а на другій руці покажи.
Oh.
Mamma mia, яка енергія.